Непотрібні діти в родині Лубинців зростають дев'ятеро дітлахів, семеро з них названі. У декого з них є мами, бабусі і дідусі. Проте чому хлопчики та дівчатка виявилися покинутими і з чим стикаються названі батьки? В сюжеті Тетяни Блінової.
Моторошна автокатастрофа докорінно змінила життя подружжя Лубинців. Їхні малолітній син та донька ледь не осиротіли.
В тот момент я закричала: «Господи, помоги нам, наши дети никому не нужны будут».
Коли Аллу та Валерія виписали з лікарні, вони дізналися про смерть сусідки. Жінка лишила по собі трьох синів.
четырнадцать, семь и два годика. И соседи все ожидали того, что приедут родственники этих деток и заберут их. Родственники вечером позвонили, сказали, что им дети не нужны.
Усі через різницю у віці мали потрапити до різних сиротинців. Лубинці вирішили – візьмуть дітей у свою родину.
В итоге наша семья пополнилась тремя детьми.
Відтоді минуло вісім років. Двоє молодших живуть із названими батьками. Старший Максим переїхав, уже закінчив училище М Н С.
Сейчас он висит на доске почета в Черкасах. Он только вчера приехал с Польши, как лучший ученик, был на учениях там, пишет кандидатскую.
Коли в сусідньому селі мати покинула чотирьох дітлахів, брати їх чи ні, навіть не вагалися. А останніми в родині з'явилися Влад та Сашко, їхня мати у в'язниці.
Ми общаємося з ма- з по телефону, бачимось.
Саша Краснянский, он посвятил эту грамоту своей маме.
Бути названими батьками вкрай непросто, визнає Валерій.
Усе було і <laughs> слухалися. Ну, постепенно, постепенно, головне терпіння.
Я пытаюсь просто с мужем научить детей выживать, жить без помощи постороннего мира, и чтобы ж- дети эти не повторили судьбу своих родителей.
Подружжю дуже допомогли тренінги, організовані фондом Ріната Ахметова.
Я должна сказать просто, не тая и не лукавя сердцем, большое, огромное человеческое спасибо Ринату Ахметову, многим родителям. Это было просто поддержкой и возможностью выжить и не сломаться самим от той боли, которую дети выплескивали нам.
Упродовж трьох років за програмою «Сирітство ні» фахівці фонду влаштовували тренінги для більш ніж п'ятисот названих родин та дитячих будинків сімейного типу Дніпропетровської області.
Тренинги проходили в основном с целью развить и укрепить родительский потенциал, научить приемных родителей, родителей-воспитателей детских домов семейного типа обращаться и правильно относиться к детям.
За вісім років роботи програми «Сирітство ні» фонд допоміг створити сорок один дитячий будинок сімейного типу, де виховують чотириста тридцять дітей, а також підтримав сто сімдесят названих родин із п'ятьмастами малюками та підлітками. У родині Лубинців, каже Алла, дев'ятеро названих дітей. Утім, двері їхньої домівки завжди відчинені для тих, хто потребує допомоги. Тетяна Блінова, Анастасія Калуцька, События, канал «Україна».